десять бюджетних автомобілів, ціна на які значно перевищує їх вартість. Ера доступного драйву десятьох автомобілів, які перевизначають поняття «вигідна покупка». Останнім часом розмови про автомобілі все частіше зміщуються в бік одного питання, наскільки це взагалі доступно. Економічна реальність диктує свої правила, і бажання володіти власним транспортом стикається з суворою необхідністю економити. Однак, це не означає, що мрії про захоплюючому водінні повинні залишитися нереалізованими. Навпаки, поточна ситуація стимулює виробників до створення неймовірно цікавих і продуктивних автомобілів, які при цьому не вимагають продажу квартири. Я, як людина, яка любить автомобілі і постійно стежить за ринком, переконаний, що зараз відмінний час для покупки. Не варто думати, що бюджетний автомобіль – це нудний і нецікавий транспорт. Сучасні технології та інженерні рішення дозволяють створювати машини, які не тільки надійні і економічні, але й дарують масу позитивних емоцій від водіння. У цій статті я хочу поділитися своїм баченням найкращих бюджетних автомобілів, які, на мою думку, переосмислюють поняття «вигідна покупка». Я постараюся відійти від простого перерахування характеристики цін і зосередитися на тому, які емоції і враження дарує кожен з цих автомобілів. Звичайно, поняття «бюджетний» у всіх різне, тому я буду орієнтуватися на автомобілі, які можна придбати за ціною до вісімдесяти тисяч доларів США. Навіщо взагалі потрібен бюджетний автомобіль? Перш ніж переходити до конкретних моделей, важливо зрозуміти, навіщо взагалі потрібен бюджетний автомобіль. Багато хто вважає, що це просто спосіб заощадити гроші. І це, безумовно, правда. Але насправді, бюджетний автомобіль може бути набагато більшим, ніж просто засобом пересування. Перший автомобіль для багатьох – це перший крок в самостійне життя, можливість відчути себе дорослим і незалежним. Другий автомобіль в сім'ї, коли у вас вже є один автомобіль, а потрібна ще одна машина для поїздок на роботу або для дітей. Автомобіль для активного відпочинку, якщо ви любите подорожувати, кататися по бездоріжжю або займатися спортом, вам потрібен автомобіль, який ви не будете боятися подряпати або забруднити. Автомобіль для початківців водіїв, для тих, хто тільки вчиться водити, потрібен надійний і простий в управлінні автомобіль, який не буде відволікати від процесу навчання. Топ десять бюджетних автомобілів, які варто розглянути. Отже, приступимо до найцікавішого – добірці автомобілів, які, на мій погляд, є кращими представниками бюджетного сегмента. один. Mitsubishi Mirage – несподіваний герой міського руху.
Mitsubishi Mirage – це автомобіль, який не викликає захоплення при першому погляді. Він простий, скромний і навіть трохи старомодний. Але саме в цій простоті і полягає його принадність. Mirage – це автомобіль, який чесно виконує свою роботу. Він економічний, надійний і легко паркується в умовах щільної міської забудови. Я, зізнаюся, спочатку ставився до Mirage з деяким скепсисом. сімдесят вісім кінських сил – це дійсно небагато. Але після того, як я прокотився на ньому по місту, моя думка змінилася. Mirage виявився набагато жвавішим, ніж я очікував. Він легко розганяється до швидкості потоку і впевнено тримає дорогу. Головна перевага Mirage – його ціна. Він є одним з найдоступніших нових автомобілів на ринку. А ще на нього поширюється десятирічна гарантія на силовий агрегат, що є відмінним аргументом на користь покупки. два. Nissan Versa – практичність і комфорт без зайвих витрат. Nissan Versa – це автомобіль, який доводить, що можна отримати багато практичності і комфорту, не витрачаючи при цьому цілий статок. Versa – це просторий седан з містким багажником і зручними сидіннями. Я вважаю, що Versa – чудовий варіант для тих, хто шукає надійний та економічний автомобіль для щоденних поїздок. Він не претендує на звання спортивного автомобіля, але зате пропонує відмінну керованість і комфортну підвіску. три. Mazda три – витонченість і драйв в бюджетному виконанні. Mazda три – це автомобіль, який доводить, що бюджетний автомобіль може бути стильним і цікавим в управлінні. Він пропонує елегантний дизайн, якісні оздоблювальні матеріали та динамічний двигун. Я вважаю, що Mazda три – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль, який буде радувати око і дарувати задоволення від водіння. Версія з турбонаддувом – це справжня знахідка для тих, хто хоче отримати максимум потужності при мінімальних витратах. чотири. Kia Forte джі ті – недооцінений спортсмен. Kia Forte джі ті – це автомобіль, який часто залишається в тіні більш популярних конкурентів. Але це не означає, що він гірший. Навпаки, Forte джі ті – це справжній атлет, який може приємно здивувати навіть досвідчених водіїв. Я вважаю, що Forte джі ті – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль з хорошою динамікою і стильним дизайном. Він пропонує відмінну керованість і комфортну підвіску. п'ять. Dodge Hornet джі ті – потужний кросовер для тих, хто любить швидкість. Dodge Hornet джі ті – це автомобіль, який поєднує в собі практичність кросовера і динаміку спортивного автомобіля.
Він пропонує потужний двигун, повний привід і стильний дизайн. Я вважаю, що Hornet G T – чудовий варіант для тих, хто шукає автомобіль, який можна використовувати як для повсякденних поїздок, так і для активного відпочинку. шість. Honda Civic Si – еталон керованості і надійності. Honda Civic Si – це автомобіль, який є еталоном керованості і надійності. Він пропонує потужний двигун, точну підвіску і стильний дизайн. Я вважаю, що Civic Si – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль, який буде радувати око і дарувати задоволення від водіння. сім. Toyota G R вісімдесят шість – чисте задоволення від водіння. Toyota G R вісімдесят шість – це автомобіль, який створений для тих, хто любить водити. Він пропонує задній привід, точне рульове управління та атмосферний двигун. Я вважаю, що G R вісімдесят шість – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль, який буде дарувати чистий захват від водіння. вісім. Volkswagen G T I – легенда жанру хотхетчів. Volkswagen G T I – це автомобіль, який є легендою жанру хотхетчів. Він пропонує потужний двигун, точну підвіску і стильний дизайн. Я вважаю, що G T I – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль, який буде радувати око і дарувати задоволення від водіння. дев'ять. Hyundai Elantra N – безкомпромісна продуктивність. Hyundai Elantra N – це автомобіль, який створений для тих, хто шукає безкомпромісну продуктивність. Він пропонує потужний двигун, точну підвіску і стильний дизайн. Я вважаю, що Elantra N – відмінний варіант для тих, хто шукає автомобіль, який буде дарувати максимум емоцій від водіння. десять. Subaru W R X – безкомпромісний позашляховик. Subaru W R X – це автомобіль, який створений для тих, хто любить активний відпочинок. Він пропонує повний привід, потужний двигун і стильний дизайн. Я вважаю, що W R X – чудовий варіант для тих, хто шукає автомобіль, який можна використовувати як для повсякденних поїздок, так і для бездоріжжя. Висновок: ера доступного драйву тільки починається. Як бачите, бюджетний автомобіль – це не обов'язково нудний і нецікавий транспорт. Сучасні технології та інженерні рішення дозволяють створювати машини, які не тільки надійні і економічні, але й дарують масу позитивних емоцій від водіння. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити правильний вибір і знайти автомобіль, який буде радувати вас довгі роки. Пам'ятайте, що головне – це не ціна, а задоволення від водіння. Ера доступного драйву тільки починається, і я впевнений, що в найближчі роки нас чекає ще більше цікавих і доступних автомобілів.